Вітаю вас на каналі Казки з Подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У маленькому селі серед зелених лугів та співу птахів жив півник на ім'я Рудик. Він був не просто півником, його голос був таким сильним і мелодійним, що навіть ранкова роса завмирала, слухаючи його пісні. Кожного ранку, коли сонце тільки починало сходити, Рудик прокидався і співав свою пісню, що лунала через усе село, і всі звірята, пташки, і навіть люди приходили слухати його чудовий спів. Але одного разу, коли він співав для своїх друзів у лісі, до нього підійшли три малюки – хлопчик Еней і Ельдар, а також дівчинка Лія. Вони з подивом слухали півника і вирішили, що теж хочуть навчитися співати так, як він. «Рудик, чому ти співаєш так чудово?» – запитала Лія. «Я не народився таким», – відповів півник, – «але я завжди любив співати. І мій голос став сильним, бо я тренувався. Хочете, я вас навчу?» Діти дуже зраділи і погодилися. Рудик почав навчати їх основам співу. Спочатку вони вчилися правильно дихати, потім як вимовляти звуки. Спочатку було важко, але діти не здавалися, бо кожен день вони приходили до півника і разом співали. Протягом кількох тижнів звірята і пташки почули, як Еней, Ельдар і Лія все краще та краще співають. Вони вирішили організувати великий літній концерт для всіх мешканців лісу. Півник Рудик, який став їхнім наставником, став гордитися своїми учнями. Ось настала велика подія – концерт. Зібралися всі звірята, пташки і навіть люди з навколишніх сіл прийшли подивитися. Діти, радісно тримаючи руки, вийшли на галявину і разом з Рудиком заспівали найкращу пісню, яку вони вигадали. Їхні голоси звучали так, ніби це був один великий хор природи. Концерт був чудовий і всі аплодували. Але після цього Рудик сказав: «Це ще не кінець, дітки. Співати можна не лише на концертах. Є ще багато чудових моментів, коли спів може зробити світ навколо вас кращим». І саме тоді сталося диво. До галявини підлетіли нові пташки, а в небі з'явилися веселі хмари, що почали створювати картини, ніби відлуння пісень. Всі захоплено дивились на це диво. А далі, а що відбудеться далі? Ви можете подумати самі. Співали діти на наступний день? А може, вони зустріли нових друзів, які теж навчили співати? Захоплені чудесами, що відбувалися навколо, Еней, Ельдар та Лія не могли відвести погляд від дивовижного неба. Пташки, що приєднувались до їхнього концерту, почали співати ще голосніше, наче відповідь на їхні пісні.
Та раптом вдалині почувся тихий звук, наче хтось бив у барабан. "Що це?" – здивовано запитав Еней, піднявши голову. "Це може бути новий друг, який хоче приєднатися до нашого концерту", – сказала Лія, і всі троє поспішили у бік звуку. Коли вони наблизились, побачили великий дуб, а під ним сидів маленький ведмедик з дерев'яним барабаном. Він дивився на них із смішним виразом обличчя. "Привіт, я Михайлик", – сказав ведмедик. "Я чув вашу пісню і захотів додати ритм". Він почав тихенько гриміти по барабану, і звук став поступово голоснішим, збільшуючи ритм. Всі, хто був на галявині, почали танцювати і сміятися. "Ти чудовий музикант", – сказала Лія, підбігши до нього. Михайлик щиро посміхнувся. "А ви чудові співаки", – відповів він. "Може, ми зробимо справжній музичний ансамбль?" Діти переглянулись, в їхніх очах запалала ідея. Але як це зробити? Які інструменти потрібні ще для справжнього ансамблю? І хто зможе допомогти? "Ми можемо покликати інших тварин з лісу", – запропонував Ельдар. "Може, кожен з них має свій інструмент?" Так і вирішили. Тепер на галявині, де відбувався концерт, почали з'являтися нові друзі з лісу. Кожен приносив свій інструмент, від маленьких дзвіночків до великих дерев'яних флейт. Але хто ж ще може приєднатися до їхнього ансамблю? А ви як думаєте, хто ще може бути частиною цього музичного дерева? Як ви думаєте, яким стане наступний концерт? Музичний ансамбль швидко наповнювався новими учасниками. Прийшов заєць із маленькою арфою, виявився лис з бубном, а навіть сова принесла стародавні вітряні дзвони, що створювали магічний звук, коли вітер ним ледь торкався. Але ось до лісу підійшли нові звірі, які ще не мали своїх інструментів, але дуже хотіли допомогти. "Ми теж хочемо бути частиною ансамблю", – вигукнула маленька лисичка, що стояла біля старого дерева з виблискуючими оченятами. "Може, я принесу гілочку, яка може стати гарним тріскотом", – запропонував маленький їжачок, що все ще носив на спині свої колючки. "А може, я зможу допомогти заспівати ще вище?" – сказала білочка, потрясши хвостиком і посміхаючись. Усі звірята і діти були вражені такою підтримкою і вирішили, що кожен має знайти своє місце в ансамблі. Але ось залишилася одна важлива проблема – як скласти музику для всіх? І що саме вони мають співати на наступному концерті? "Може, ми зробимо спільну пісню, у якій кожен буде мати свою роль", – запропонувала Лія.
Рудик, півник, який став справжнім вчителем, погодився. Давайте, але, можливо, нам слід знайти чарівне місце, де ми можемо спробувати справді створити нашу пісню. Може, є місце, де всі інструменти гармонійно зливаються разом, і ми знайдемо особливу магію? Тепер діти й тварини почали міркувати, куди вирушити для своєї великої пригоди. Але як вони знайдуть це місце, де їхня пісня стане ще прекраснішою? Яка загадка чекає на них у лісі, куди вони вирушать? Діти та тварини вирушили в ліс у пошуках цього особливого місця. Ліс був величезний і неймовірно красивий, а кожен його куточок приховував щось магічне. Вони йшли через густі зарості, і вся команда була сповнена цікавості. Рудик півник, який вів їх, раптом зупинився. Я чую щось дивне, сказав він, прислухаючись. Це, мабуть, те саме місце, яке ми шукаємо. Усі притихли, і тоді б вони почули ніжний, але водночас глибокий звук, який був схожий на мелодійне звучання струмка, що стікає через камінці. Це було щось дуже особливе. Йдемо за цим звуком, вигукнув Ельдар. Вони пішли через ліс до самого джерела звуку, і ось нарешті перед ними відкрилася велика галявина, в центрі якої розташовувалося чарівне озерце. Вода в ньому була прозора, як кришталь, а по її поверхні ледь пливли золоті та сріблясті пелюстки квітів, що росли тільки тут. Це воно, вигукнула Лія, дивлячись на це диво. Але було щось особливе в цьому місці, щось магічне, що змушувало всі звуки здаватися більш чіткими й гармонійними. Тут усе, навіть вітер, здавалося, танцювало в такт з музиці. Це місце, де зливається все, і звуки, і емоції, і наші голоси, сказав Рудик. Тут ми зможемо створити нашу пісню. Всі стали навколо озера, і кожен почав свій виступ. Спершу заєць заграв на своїй арфі, потім лис почав ритмічно бубоніти, а сова заспівала своїм глибоким голосом. І ось настала черга дітей. Еней заспівав перший, його голос лився, наче річка, ніжно і плавно. За ним Ельдар додав свій голос, і вони разом створили чудову мелодію. Лія завершила, і все навколо стало живим. Дерева шелестіли, а квіти почали розцвітати в ритм їхньої пісні. Але ось раптом хтось зробив крок вперед. Це була маленька лисичка. Я хочу додати щось особливе, сказала вона, і вона заспівала найвищу ноту, яку коли-небудь чули всі. І тоді з озера піднялася велика хвиля, що розсипала золоті пелюстки по всій галявині, і кожен пелюсток заблищав, як маленька зірка.
Це чудо, вигукнув Михайлик, але раптом з лісу з'явився дивний звук. Здалеку чутно було щось схоже на голос, який промовив: "Це ще не все". І всі знову зупинилися. Що це було, хто це промовив і чому це місце було настільки особливим? Чи готові вони ще до найбільших пригод? Як ви думаєте, хто або що може бути за цим голосом? Всі, хто був на галявині, уважно прислухалися до цього загадкового голосу, що звучав з лісу. Він був лагідним, але водночас містичним, ніби сам ліс шепотів. Я раптом відгукнувся голос із-за дерева. Вийшла велика і мудра черепаха, яка здавалася старшою за всі дерева в лісі. Я старий лісовик, сказала черепаха, повільно наближаючись до галявини. Це місце справжній центр лісового світу, де магія природи оживає. Тому ваша пісня стала такою сильною, адже ви влучили в саме серце цього місця. Діти та звірята були вражені. Виявляється, що їхній концерт був не просто музикою, а справжнім зв'язком із природою. Ми створили не просто пісню, ми відновили гармонію лісу, сказала Лія. Старий лісовик кивнув. Саме так, малеча, і тепер цей ліс буде процвітати ще більше, бо ви принесли в нього музику та радість. Ваш ансамбль вже не просто група друзів, а частина самого серця цього лісу. Тому, коли ви будете співати, ця магія буде жити в кожному звуку. Рудик півник гордо сказав: наш концерт тільки починається. І справді, ліс став ще живішим і яскравішим. Кожен день всі разом співали і грали, і з кожним разом їхня музика ставала тільки сильнішою. Але найголовніше, вони зрозуміли, що справжня магія полягає не лише в чудесах навколо, а й у тому, як вони ділилися своєю радістю один з одним. І ліс, і його мешканці були щасливі, бо в серці цього місця звучала музика дружби та гармонії. А далі вони ще могли багато чого навчити, а ліс міг подарувати ще більше чудес. Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.